А йоу, братику, привіт, вітаю тебе на моєму каналі. Сьогодні у нас буде на огляді ось такий танчик шведський, тяжик десятого рівня, Kranvagn. А, і будемо дивитися, як він тут буде просто розбирати, просто показувати свій неймовірний ювелірний скіл на цьому танку. Велика кількість шкоди, багато кілів, все як ти любиш. Дивись до кінця, найепічніше, найгарячіші моментики, як завжди, в кінці бою гарантовані. Так, тут він тягнеться зі всіма своїми союзниками до міста. Буде він тут кошмарити ворожих тяжів. Так, відразу на свою позицію заїжджає. Таку умісну якраз для цього танку, тому що корпус його потрібно ховати. Башня в його тут е, привілегія, тому що вона максимально заброньована тут. А що не скажеш про корпус. Набрав він з собою а, снарядів, ось кумулятивних з пробиттям триста десять міліметрів. І підкаліберний трошки менше, тут двісті шістдесят п'ять, але бачу, переважно грає на а, ось кумулятивних. Так, вже починає він трошки дамажити, тут насипати ворожим тяжам а, шкоди. Can Opener, ось новий танк. Він вийшов, мені здається, перед Новим роком. Такий непоганий танк, також United Kingdom, так? Велика Британія. Також хочу зробити на ньому огляд, думаю, ти його побачиш також в найближчі дні. Дивимося, що у нас тут ситуація розвивається максимально стабільно, як завжди, тут в, в місті починається лютий заміс тяжів. Так, десь нас також пробивають в бочину. Є п'ятий. Так, що нас тут буде зараз максимально сильно кошмарити цей Can Opener, цей новий танк. Так, і сьомий просто вже не витримує, просто хоче рашити, вже вривається. Прямо під, під три снаряди з нашого барабану він отримує. Виходимо на ка де. Хотів заїхати нам е, в тил, в нашу корму, але наш союзник не, не дозволив йому це зробити. Він під'їхав, наша СТшечка М сорок вісім Паттон вирішив нам допомогти. Так, реалізовує другий барабан такий з повним пробиттям, так, є. Та п'ять Хеовий отримує від нас дев'ятсот чотири шкоди з двох пострілів з барабану.
Ну що? Дивись, як вони вже підтягуються під нас. Думають, нас тут вже мало Х П залишилося. Можна нас рашити, можна нас танкувати. Так, наш рятівник, наш, що нам допомагав, СТшка американська зливається. Так, Type п'ять Heavy відправляється до ангару. Ну що, є п'ятий. Є п'ятий там ще сидить. Не хоче ніяк вилазити. Намагається якось врятувати свою команду, якось продавлювати, допомагати своїм союзникам, тобто нашим противникам. Поки ми заряджаємо барабан, наша команда трошечки втрачає гравців. Є п'ятий. Все, отримав, більше він, напевно, не виїде. Кеноупенер просто закриває нам якийсь будь-який огляд. Закриває нам прост, е, постріл. Захищає тим самим свого союзника. Дивись, ще навіть знайшов місце, куди пробити. Там, я так, я так розумію, там в цього танку непогане пробиття. В його дві гармати, у цього кеноупенера. Воюють вони зараз з нашим Type п'ять Heavy. Сюди довоювався. Все, відправляє до ангару, отримує від нас зіркову плюху. Так, завернув він гармату в іншу сторону, є п'ятому. Так, потрібно оцінити зараз ситуацію, що тут відбувається зараз довкола у нас, щоб зрозуміти, як діяти далі. Поки що рахуночок сім вісім, нічого не передвіщує біди, все, в принципі, стабільно, нормально. Але бачу, бачиш, по ходу дії, по ходу бою наша команда потрошечки зливається, тому нашому герою зараз потрібно буде витащувати, витаскувати нашу команду з цього дна, з цієї поразки. І він буде впевнено це все реалізовувати, я тобі так скажу. Тому що рівень скілу зараз його просто на максимумі, він зарядив шкалу свого майстерства до максимуму, підняв просто на тисячу відсотків вперед.
Сюди виїжджає просто на ЛТшечку. Хоче її просто з'їсти, згризти. А ось залишається у нас уже після пострілу ворожого ер ха ем двісті тридцять сім хп. І ще раз він потрапляє нам в гуслю. Ось тут куди вистрілив, куди виконав постріл Б З сімдесят п'ять, взагалі не зрозуміло. Але він відстрелився. Зараз відправляємо ми його до ангару. Так, один снаряд залишається у нас в барабані. Потрібно зараз цю ЛТшку забрати, тому що вона заважає нам зараз тут дуже сильно. Поки ми з Б З сімдесят п'ять розбиралися, наша команда вже майже злилася. Залишається сім ворожин і чотири наших союзники. Зараз тут потрібно максимально якось, можливо, когось ще врятувати, щоб не залишатися самому. Ні, ну ти подивися, вже ми маємо вже сім тисяч п'ятсот шкоди, три тисячі втанкованої шкоди. три кіла. Тобто ми вже і так зробили максимум, я вважаю, для нашої команди. Але, як бачиш, все одно нічого це не допомагає. Леопард. Так, добре, залишаємо шотного. Центуріона залишаємо і ка ес шістдесят три залишаємо для нас шотним. А, в принципі, я думаю, нам зараз це може допомогти. Тому що з барабану можна розкидати декілька шотних ворогів. Тут уже в чаті пишуть всякі про команду некрасиві речі. Ось ця ЛТшечка нас завжди тут. Вона нам заважає трохи, треба її якось прибрати. Є, Хорі. Була небезпечна П Т, забираємо ер ха ем, ел те ми забираємо. Відправляється до ангару він. Дивися, що тут відбувається, просто третім снарядом з барабану від... забирає третього суперника, реалізовує просто максимально влучно, максимально точно. Вангує, звідки вороги вилізають, прямо туди і стріляє, забирає всіх трьох, які на нас тільки що лізли. Зараз можна спокійно відкидешитися і їхати, продовжувати в цьому ж дусі. Ось це тут він роз-, розірвав просто. Тут рандом в шоці. ка ес. Потрапив кумулятивним снарядом, він розірвався перед нашим ворогом. Тобто він не пролітає повз, він розривається відразу. Якщо потрапляє, наприклад, в якийсь забор, він відразу там і розривається.
Якщо я не помиля... не помиляюся, так? Напиши в коментар, можливо, я помиляюся. Три вражини залишається, у нас двісті тридцять сім запасу міцності, зараз потрібно щось тут вигадати. КС шістдесят три. Зараз щастить, що він нас не пробиває. Врятовує нас наш барабан. О, вже в чаті про нього пишуть щось хороше. Так, Леопард перший нам на два постріли. Ну, якщо хіба зараз фугасом йому не засандалити. Дивися, як він танкує просто зараз наш герой. ПВ сорок нуль п'ять не пробиває нас в башню, це була його фатальна помилка. Зараз він буде отримувати від нас повний заряд барабану. Він зараз також встигає відкидешитися, але через те, що його зараз башня просто не повертається назад, вона в його повертається тільки на пів оберту. Фугасом зараз отримує просто... А на-на-на. А будеш. Ось такий бій, друже. Kranvagn, дев'ять кілів, одинадцять тисяч п'ятсот шкоди. Перевіримо зараз в результатах бою, чи на все тут збігається. Так, Редлі Волтер, Колобанов, основний калібр, воїн, стальна стіна. Непогано він там також натанкував шкоди. Так, тисяча п'ятсот сімдесят три наніс і дев'ять кілів. Результат такий дуже непоганий. Залишився він один проти семи танків ворожих, так? І виборов перемогу. Тут дев'яносто чотири відсотки влучань, тридцять чотири із тридцяти шести. Ну що, друже, ось такий виявився бій. Став лайк, підписуйся на канал, якщо тобі все сподобалося. До нових зустрічей, з тобою був Ліберат. Пока-пока.